Друзі, всім привіт! Сьогодні 3 неділі, як я почала худнути, тому я вирішила для вас записати відео вже з моїми маленькими результатами, маленькими досягненнями. Хочу вам показати сьогодні, як я виглядаю на даний момент. Хочу вам показати, яка в мене зараз вага і наскільки вона змінилася за ці 3 тижні. А також зараз замірюю себе сантиметровою стрічкою об'єми і порівняємо їх з початковими, ті, що були 3 неділі тому. Початкова моя вага становила 121,7 кілограмів, і наразі я маю результат в мінус 7 кілограмів і 800 грамів. Я вважаю, що це дуже гарний результат. Зараз я виглядаю саме так, але я впевнена, що далі буде краще. По об'ємам я також дуже змінилася. Ви подивіться, яка класна різниця.